Малята, сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. Без цього людині ніяк не прожити. Але якщо раптом його загубити, за гроші нове вже не можна купити. Тому бережіть його змалечку, діти. Здогадалися, що це? Вірно, малята, це здоров'я. Ми знаємо, що здоров'я – це великий скарб. Його потрібно берегти, дбати про нього, вести здоровий спосіб життя. Ви згодні зі мною? Тож, дітки, сьогодні на занятті до вашої уваги вірш Лисенка, який так і називається «Про здоров'я». Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Насправді дуже гарний вірш і повчальний. Я знаю, що ви дбаєте про своє здоров'я і ніколи не засмучуєте своїх батьків.